Всім привіт! Як ви знаєте, я готуюся до марафону, який буде восени. До цього часу я хочу трішки схуднути. Сьогодні поговоримо про мою дієту і моє схуднення. Відразу хочу сказати, що я не дієтолог, через це я не маю права давати вам якісь поради. Отже, сприймайте це відео просто як я ділюся своїм досвідом. Отже, перш за все, навіщо мені худнути? Мій зріст метр сімдесят п'ять, вага сімдесят вісім і п'ять кілограмів, індекс маси тіла каже, що я трішки із зайвою вагою. Насправді, якщо б я не бігав, то я повністю задоволений своїм тілом, але зараз я хочу бігати швидше, через це це явно один із пунктів, який допоможе мені в цьому. Я не думаю, що чим легше ти, тим швидше ти бігаєш, але це правило точно працює від якоїсь межі. Тобто, якщо б я важив сто кілограмів, то мені явно було б бігати складніше, ніж зараз. Те, що я дослідив, то професійні атлети приблизно з моїм зростом важать десь до сімдесяти кілограмів. Але для мене зараз адекватна реалістична ціль – це сімдесят п'ять кілограмів, тобто мінус три з половиною кілограми. Можливо, ви скажете, що це не серйозно, це замало, але я кажу не про е, зігнати воду, сходити декілька разів в туалет і там два, два дні менше поїсти. Звісно, так за тиждень я там можу скинути два кілограми легко. Але ці кілограми тоді так само швидко і набираються. Я кажу про реальний жир, який я набирав довгі роки, і через це дуже наївно очікувати, що я його скину дуже швидко. Тобто це перший пункт у моєму успіху до схуднення. Я ставлю реалістичні цілі і не очікую дуже швидкого, простого результату. Далі хочу розповісти, як змінювалася моя вага протягом мого життя. Задумуватися про вагу я почав десь в одинадцятому класі. Тоді я грав в футбол і насправді я був дуже швидким, але з часом я помічав, як з набором маси моя швидкість погіршується. Через це навіть в школі я вже почав, ну, в міру свого розуміння, почав трохи притримуватися якихось дієт, хоча б, ну, не, не так швидко набирати масу. Тоді в мене було десь сімдесят кілограмів. Після школи я йду в універ і там починаю ходити у зал. Ну і прям починаю працювати ос-, свідомо над своєю масою. Їм по шість разів на день гречку з курочкою, беру якісь більші ваги. Ось. І таким чином за рік я набираю плюс десять кілограмів. Але насправді я прям радий був цьому. Я, ну, хотів набрати масу, набрати м'язів.
бути сильнішим, в мене це все виходило, я був задоволений. Наступні роки моя вага також росла, але вже не так радикально. Потім я закинув спортзал і в результаті дійшов десь максимально до ваги вісімдесят шість вісімдесят сім кілограмів. Після цього в якийсь момент е, я взявся за себе, почав з дієти, потім почав бігати. Про це все в мене є у моєму першому відео. Хто не бачив, переходьте, подивіться. І отак за рік, рік і декілька місяців я прийшов до цього моменту, де я зараз. Які можна зробити висновки? Це я ендоморф, легко набираю масу, і вага, яку я хочу, була в мене десь сім-вісім років тому. Отже, як же я планую це зробити? Все просто, треба їсти менше, ніж витрачаєш енергії. Всі це знають, але з цим є складності. Енергія вимірюється в калоріях. І я насправді трохи зверхньо відношусь до калорій, бо якщо ви дослідите питання, як вони вимірюються в продуктах, то зрозумієте, що це насправді трохи примітивна метрика і якби людський організм набагато складніше. Але кращої метрики нема, тому треба користуватися нею. Значить, перш за все, треба зрозуміти, скільки я витрачаю енергії за день. Ідеально було б сходити у лабораторію, де, крім багатьох корисних показників, вам би ще виміряли, скільки калорій ви витрачаєте в стані спокою. Тобто просто щоб існувати. Але якщо такої змоги немає, то є спеціальні формули, які допоможуть мені у цьому. Але можна навіть простіше скористатися онлайн-калькулятором, який у своїй логіці використовує такі ж самі формули. І як ви можете бачити, то в цих формулах і відповідно в калькуляторі найскладніше це визначити свій рівень активності. І оцей коефіцієнт дуже сильно впливає на результат. Ось, як ви бачите, формула мені показує, що я маю їсти приблизно дві тисячі шістсот калорій. Але я сам проводив експеримент на собі, скільки мені потрібно, щоб е, залишатися в тій же вазі. Довгий час, десь приблизно місяць, я кожного дня рахував калорії, які споживаю. Активність в мене була приблизно однакова. Ну і я дійшов до висновку, що мені з моїм рівнем активності потрібно десь їсти, ну, приблизно, як каже цей калькулятор, десь дві тисячі шістсот, можливо, дві тисячі сімсот. Хочу уточнити, що я працюю з дому і моя побутова активність мінімальна, через це майже всі калорії, які витрачаю протягом дня, вони беруться якраз з тренувань. Ось, тобто перший пункт є, я знаю, скільки витрачаю. Далі я маю визначити дефіцит. Дефіцит мені потрібен зараз мінімальний, щоб це було максимально безболісно. Тому що я зараз активно тренуюся, і якщо ну, я буду в сильному дефіциті, то це дуже сильно скажеться на мої тренування. Я прям це відчував, коли я іноді не доїдаю там більше. Тренування проходять неефективно, я не можу викластися, в мене немає енергії, я відчуваю себе як овоч. Через це я думаю, що е, сто-двісті калорій дефіцита буде нормально. І далі найскладніша частина – це як з'їдати не більше, ніж я нарахував. Так, ну перш за все мені потрібні кухонні ваги. Це самі відстійні, які я купив на розетці, вони виконували свою функцію нормально, але вони вже лагають. Треба взяти нормальні. Ваги мені потрібні, щоб важити всю їжу, яку я споживаю, і відповідно рахувати калорії. Звісно, це напряжно, але я відношусь до цього як до самоосвіти. Тобто це знання, які будуть мені допомагати протягом всього мого життя. Якийсь час я пробував користуватися додатками, які спрощують життя, допомагають логувати всі ваші калорії. Тобто ви їсте там двісті грамів гречки, триста грамів курки, заносите це у цей додаток і воно вам рахує, скільки ви з'їдаєте протягом дня. У них є велика база даних, де ви можете знайти різноманітні продукти, там якісь специфічні, наприклад, як котлета з пузатої хати чи там булочка сільпо. Ось, тобто додатки прикольні. Але, чесно кажучи, мене це бісило, і я розумів, що в мене не вистачає терпіння, і довгий час я не зможу кожен раз заносити оці всі калорії і все, що я з'їв у додаток. Я виписав в Excel-таблицю список найбільш вживаних продуктів мною, роздрукував це все і повісив на кухню. Тоді кожен раз, коли я їв, я важу продукти, дивлюся в цю таблицю і виходить, ну, з часом я вивчаю, скільки який продукт візуально виглядає по грамах, і я просто запам'ятовую калорійність. Тобто, якщо підсумувати, то оцим складним методом з Excel-таблицею я вивчив калорійність продуктів, які я найчастіше вживаю. Я почав розбиратися з продуктами, які дуже калорійні, які обов'язково потрібно важити, бо дуже легко можна, ну, переїсти їх. І я почав візуально розбиратися, скільки виглядає, як виглядає різний об'єм продуктів. Ось, виходить, я поч-, витратив екстра більше часу для того, щоб це все вивчити, але зараз, ну, це все мені набагато спрощує мою таку рутину підрахунку калорій. Наступний пункт – це я скорочую споживання вуглеводів. Тобто потрібно десь урізати калорії. Це може бути білки, жири чи вуглеводи. Вуглеводи найменш важливі для мого організму і, в принципі, для функціонування. Якщо б це був е, міжсезоння, я б не сильно активно тренувався, то з цим проблем би не було. Але я зараз, ну, збільшую об'єми і, в принципі, готуюсь до марафону. Ось, через це з цим є деякі складності, оскільки якраз вуглеводи дають мені енергію для тренувань.
І виходить, я їх не доїдаю і часто відчуваю себе, ну, слабим, в мене немає сил просто викладатися на тренування. Тобто, знову ж таки, якщо худнути, то ну, краще було це робити до такої серйозної підготовки. Ну, але вже як є. Ну і ще плюсом мінімізації вуглеводів є те, що протягом дня у мене сталий рівень енергії. Можливо, ви помічали, що після ситного обіду ви весь час хочете там прилягти поспати, полежати, і виглядає, нібито обід у вас забирає сили, а не дає. Я не спеціаліст, тому не буду розповідати, як це все працює. Можу лише порекомендувати такий YouTube канал, де ці всі речі добре пояснюються. Далі я намагаюся їсти низькокалорійні, при цьому об'ємні продукти. Вони дають мені відчуття насиченості, але при цьому калорій там небагато. Я давно зрозумів, що в принципі я непогано харчуюся, але в мене є проблема із солодким. Через це великою частиною дієти є просто боротьба чи контроль спожитого солодкого. У мене був досвід відмови від цукру на півтора роки. Під цукром я маю на увазі шоколад, цукерки, торти, печиво і так далі. Загалом я їв тільки фрукти і вже в останні місяці дозволяв собі іноді щось, якийсь невеликий десерт із стевією. Так ось, я прийшов до висновку, що розпиття кави чи чаю після основного прийому їжі сидить глибоко у нас в культурі, і я можу від цього відмовитися, але я не хочу. Бо це реально, ну, приносить багато дискомфорту, багато питань, і ну, я насолоджуюся цим. В принципі, від цього відмовлятися я не хочу. Через це я почав шукати різні альтернативи. Колись я їв пармезан замість солодкого з кавою, але зараз я знайшов ще кращий варіант – це отакий сир Гудбрандсдален. Це карамельний сир, їх там є різні види, але мені саме цей подобається, типу цей виробник. Він схожий по смаку на солону карамель, це насправді також калорійно, але у нього такий насичений смак, що мені вистачає там буквально двадцять-двадцять п'ять грамів, що є десь сто калорій. Наприклад, у шматку торта приблизно п'ятсот. Ще плюсом сира є те, що коли ти їси солодке, то воно реально працює як наркотик. Чим більше ти його їси, тим тобі хочеться ще і ще. А ось із сиром такого немає. У тебе наче є це відчуття завершеності, типу ти поїв і тобі вистачить. Також ще я їм чорний шоколад із максимальною кількістю какао, яке знаходжу.
Прикол такої шоколадки також в тому, що там насичений смак і, в принципі, мені вистачає небагато, щоб наїстися. Ще я іноді їм пастилу. У цьому році Анжелкина бабуся Віра зробила сама таку топову пастилу, зовсім без цукру, всі ягоди, фрукти з городу, дуже смачна, ну і класний варіант до чаю. Наступний пункт – це те, що у мене завжди мають бути нормальні продукти вдома. Правильна їжа має бути максимально доступною, а шкідлива навпаки викинута. В ідеалі я перед дієтою чищу поличку із солодким, але не завжди це вдається. Коли я голодний, то я стаю неадекватний. І при цьому, якщо вдома немає якоїсь нормальної їжі, то я або замовлю собі доставку, або піду в магазин і куплю там щось, про що буду потім жалкувати. Тому намагаюся, щоб на дієті завжди була нормальна їжа. І прям база, це те, що завжди в мене має бути, це яйця і консервований тунець у власному соку. Це нормальна їжа і швидко готується. Я розраховую тільки на себе. В звичному буденному житті в більшості готує моя дівчина, а я іноді їй допомагаю. Але коли я на дієті, то, можна сказати, ми змінюємо наші ролі. Я планую раціон, слідкую за тим, щоб завжди були продукти, а вона вже іноді мені допомагає в цьому. Таким чином я завжди їм те, що потрібно, і в мене все під контролем. Якщо я дотримуюся всіх цих пунктів і не бачу результату, то я не засмучуюся, а просто аналізую, де я міг помилитися. Наприклад, в підрахунку калорій в стані спокою. Можливо, годинник неправильно рахує кількість калорій, які я витрачаю. Я неправильно рахую е, калорії, які я з'їдаю, або навіть виробник неправильно рахує калорії, які пише ззаді на, на етикетці. Ось чомусь ніхто про це не задумується, хоча це ніким не контролюється. Ну і в результаті оцих всіх помилок я наїдаю більше. Виходить, я роблю аналіз, можливо, я переоцінюю ем, калорії, які я витрачаю на тренуваннях, можливо, я недооцінюю якийсь продукт. Я це все аналізую, скидаю ще, е, роблю більший дефіцит і чекаю результату. І без варіантів я приходжу до успіху.
Ще хотів би поділитися стравами, які я їм. В більшості це м'ясо, в основному це курка, іноді свинина чи кріль. Готувати його дуже просто, зазвичай його потрібно замаринувати у спеціях та соєвому соусі і запекти у духовій шафі. Також мені подобається кисломолочний сир, через це я його їм часто у різній формі, як просто із фруктами та йогуртом, так і готую з нього запіканки чи сирники.
Сирники, мабуть, взагалі моя улюблена страва. Цукор я не додаю, іноді трішки поливаю медом та додаю ягоди. Ще часто споживаю яйця, можу їх зварити або приготувати шакшуку. Дуже багато овочів, фруктів та ягід, особливо зараз, коли сезон. Ну і з вуглеводів це рис, гречка, паста або ось така фунчоза із овочами.
На цьому це все. Знову ж таки, це не поради. Я ділюся своїм досвідом. Сподіваюсь, вам було цікаво. Через деякий час зніму відео своїх результатів, тому підписуйтеся і всім пока!